У нас щасливий момент вже передачі підібраного автомобіля для замовниці. Ось, Анастасія, приймайте автомобіль. А, Це у нас Volvo S шістдесят. Ми шукали цей автомобіль під ключ. Що ви можете сказати по першим враженням і взагалі, от, можливо, відгук про нашу роботу?
Мгм, мгм. Так, перше враження, я автомобіль хоч і не бачила, я повністю довірилась е, пану Андрію і його команді. Я дуже задоволена, як весь процес ем, проходив. Е, Постійно був підтриманий зв'язок зі мною, постійно ми оглядали, крім Volvo, були ще інші варіанти. Е, Однозначно хочу відзначити роботу, коли вже автомобіль був придна- прибраний, це повністю Т О, що однозначно скоротило мені часу на це все, <laughs> ці всі е, там поїздки по С Т О і так далі. Е, все дуже професійно, лаконічно, як для себе, не знаю, рекомендую, всім буду рекомендувати. От пана Андрія, мені все сподобалося.
Е, Мені теж от сподобалась співпраця, і мені от е, відверто е, є автомобілі, які залишають там відбиток е, в серці. Ось цей автомобіль однозначно це такий якийсь запав мені. Е, Мені сподобався автомобіль, мені сподобався той варіант, який ми знайшли, тому що ми за цей бюджет. е, До речі, автомобіль у нас по фіналу вийшов чотирнадцять тисяч е, з придбання, два комплекти коліс, е, пробіг сто сорок тисяч і чудовий, чудовий варіант. За підборами звертайтеся.